11 вересня 2001 року молодий 32-річний християнин Тодд Бімер знаходився на одному з літаків, які були захоплені терористами. Розуміючи те, що вони приречені на загибель, що літак в будь-якому випадку розіб'ється, він та його друзі, теж християни, приймають рішення стати на заваді терористам. Тодд та його друзі помолилися молитвою «Отче наш», прочитали 22-й псалом і пішли в бій. І вони досягнули своєї цілі. Літак не впав на зазначений об'єкт, він впав в іншому місці, і тим самим вони завадили тому, щоб загинула дуже велика кількість людей ціною свого життя. І фраза Святе Євангеліє від Івана, 15 розділ, 13 вірш. «Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх», набула нового значення. В цьому і є суть християнства – віддавати своє життя задля спасіння інших. Ілюзія, що хтось розбереться, щось відбудеться, а я посиджу тихенько в куточку, не працює. Справжнє християнство, воно бореться, справжнє християнство, воно наступає Словом Божим, взявши його як щит на сатану. Люди, які знають Слово Боже, вони живуть в реальності. Як Тодд Бімер зрозумів, що ніхто не прийде на допомогу, що це останні хвилини його життя, і він зробив все можливе заради спасіння інших людей. Не загинула та кількість людей, яка була запланована терористами. Отож, міжнародна місія Слово Боже проповідує Євангеліє Ісуса Христа задля спасіння людських душ, щоб якомога більше людей почуло істину, якомога більше людей прийняло істину, якомога більше людей покаялося, прийняло Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і по завершенні свого життя відправились у вічність до Господа, а не пішли широкою дорогою в пекло.